Всім привіт, з вами я, Миколка. Ми будемо грати в Майнкрафт. Ну, ми підемо. Ну, відео буде коротке. І ми так маємо ще на Пасху піти. І усе. Сьогодні в Майнкрафті робимо яєчка з паскою. Паскою, паскою. А ізюм. Напишіть в коментарях, який виглядає ізюм. Марічка, а якого кольору виглядає ізюм? <coughs> Ой. Добре, понял. Таке світло коричневий. Десь такий. Ням-ням. Я вчора не був в школі. І сьогодні і після вчора. Я пухнастий. Ай. Опа. А, це мій новий творчий світ. Така рівна полянка. Тут і буде Пасха. Хто тримає цей район? Пес патрон, пес патрон. Та не ходи на газон. Пес патрон, пес патрон. М, Такий мені колір. Ну, десь такий буде ізюм. Такий. Ось такий. Камерка. Такий буде ізюм. <coughs> Велика буде паска, значить будемо велику ширину. Три молока. А що, чому я мовчу? Бо я мовчу. Бо я не хочу багато говорити.
Як все, пів Майнкрафту, пів Бравл Старс. Ізюм, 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 зюм, зюм. Зюм, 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 зюм. Всім привіт! Це я, Марічка. І ми будемо будувати пасочку. Так і мій брат на хвилинку відійшов. Я зараз щось будую непонятне хел. А скільки блоків має бути пасочка? Всі в коментарях. У мене такий дитячий голос. Сестра. А не нема сестри, вона пішла до лінії кухні. До тої лінії кухні. Яку у мене просто зараз оновлений світ. Просто вийшла вже обновка. Я тепер буду. Ви навіть не знаєте, хто я буду. Я буду Богом. Плава! Да я просто буду той. Лагаю. Вай! Я казав супергерой. Так. Нафіга я сюди зайшов, то так ніфіга нема. Тільки крім вогню більше нічого нема. Желізо! Чекай, що не можу літати? І в мене є літри.
Вмію літати. Ви не поняли, як літати. Во. Стаєш? І отак. Я лечу, слава Богу, я навчився в творческому літати. Думба, тумба, курли, пумба. Так, тепер нам треба не зілля, а такий світленький, старенький батончик. Такий, що так. Або такий, або такий. Я візьму такий. Та буде всередині ізюмчик. Перше заповняємо. Завжди перше заповняємо. Ізюм. Раз, два, три, три, чотири. Хто тримає цей район? Пес патрон. Пес патрон. То не ходить. Чекай, я відео не знімаю. Ні, знімаю. 7 хвилин пройшло. Сімерка. Ой. Ну, таке теж буває. Раз, два, три. Такий буде великий, превеликий ізюм. Охо, хо-хо, хо-хо. Де стейк. Оцей ізюмчик. То закінчиться пасочка. Що, зомбі? А то ніч, вже день. Тихо, я відео знімаю. Ви бачите, не то моя мама просто прийшла. А з кимось там говорить. Там стейк.
Де є? Де є? Слава.
Дить. Робимо пасочку. Гарненько тільки пасочку. Гарненька пасочка. Така верхушка має бути гарна. Блін, я боюся. Отак. У мене блоки не розповзаються. Що?
З ким ти говориш?
Мама, я відео знімаю, я тобі вже казав.
Це не кошиків, то мене заболять.
Ну, десь так. З ким ти говориш? Блін, бачите, все мішають мені. Мішають, то мішає, надоело. Може, ти тихо будете. Така буде гарна верхушка. Завжди нормальна, гарна верхушка. Буде паска. Так що заказуйте паску. Крокуси. Чекай, тут, як тут так. Тут не так. Щось тут не так. Видимо, показалось. Так, правильно? Ось тут, та, я думав. А, та я проплутав. Я мовчу, я просто мовчу. Ой, телевізор не виключайся. Ну, така гарна пасочка. Пасука, пасука. Пасочка. Тепер ми беремо такі гарні кольори. Такий, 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 такий. Вставляємо.
Так. Та, ну, о, не гарно, не гарно. Для моїх хейтерам це не гарно. Я стараюсь. Та пускай. Ви мене ігнорите. Ти не. Ох, тепер ось такі яєчка. Бежевий, бежевий. Такі. Дев'ять, дев'ять, два. Дев'ять, дев'ять. Такі гарні яйка будуть. Яєчко. Стейк. Охо. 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 Какашка. Ну, якась какашка і там яйко є какашка. Яйко. То чоловічеське яко. Дев'ятка. І отак. Ще ширше. Во. Тут таке. <coughs> Таке, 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 таке. О! Тепер яйко 9, 9. Во, бачите? О, з якої рідкості слабенький. Правда, слабенький. То ще слабенький. Два. Хо-хо. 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 Ну, стейк. Ото пасочка за яєчком. Оцініть від 1 до 0. Або від 1 до 5, або від 1 до 10. Старий, старий, лайків нема. Так. То щось не так. Так. Это сюда. Так. Значить, должен А тут є так. Так.
Так, кидай той телефон, іди вікна відкривай, хватить вже!
То добре, все, папа.